У Гощі скоро буде нове кладовище. Принаймні нещодавно Гощанська селищна рада прийняла рішення знайти під нього нову ділянку землі. На сьогодні у селищі проживає понад 5 тисяч людей. До того ж, кількість населення зростає. Відтак, за словами тамтешнього голови, на місцевому цвинтарі невдовзі не буде місця для захоронення мешканців.
В тому числі дуже важливим моментом є життя, але життя не буває без смерті. Тому на даний момент наш цвинтар Гощанський майже вже доходить до завершення по похованню. Площа цвинтару 3,5 гектари. Приблизно з розрахунку тої смертності, яка зараз відбувається за останні роки, ми розуміємо, що років 5 і не буде де ховати людей в Гощі.
Як кажуть у селищній раді, попередньо визначили два місця під кладовище. Першим варіантом була земля, яка перебуває у комунальній власності громади, але вона знаходиться далеко від цвинтаря, тож від неї відмовились. Друга ділянка знаходиться поруч зі старим цвинтарем, але перебуває у приватній власності. Тому наразі місцева влада вирішує, як отримати ці землі.
Нам потрібно землі, які знаходяться під паями, викупити або обміняти. Тут уже питання потрібно буде говорити з власниками земельних ділянок, домовлятися про вигідні, в першу чергу, звичайно, для них і для громади умови.
Як розповідає начальник відділу земельних відносин Олександр Ковалець, потрібна для громади ділянка має бути чимала, тож домовлятися на взаємовигідних умовах для обох сторін таки доведеться.
Орієнтовна площа буде передбачатися в межах 4 гектарів, оскільки селище Гоща в майбутньому планується збільшення кількості населення, і відповідно буде проводитися розрахунок цієї площі. Згідно закону України про вилучення земельних ділянок для суспільних потреб є процедура, якою передбачається вилучення цих ділянок. Громадяни, власники, відповідно отримують або рівнозначні ділянки, або будуть вони викуплені в них за відповідні кошти.
Як зазначають в селищній раді, уже наступного тижня планують залучати мешканців для обговорення про можливість викупу земель. Сам генеральний план щодо оновлення та розширення Гощі мислили завершити вже у травні. Та в зв'язку із великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, які хочуть жити та розвивати бізнес в Гощі, план закінчать через декілька місяців. Адже в перспективі будувати багатоквартирні будинки та створювати всі умови для комфортного життя мешканцям. Іванна Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.